Електронний додаток для майбутніх мам запустили в Україні. Чат-бот «Буду мамою» – це спеціалізований сервіс для вагітних, електронний помічник, розроблений на основі відкритих даних. Завдяки чат-боту жінки, які планують вагітність, знайдуть усю необхідну інформацію про свої права та гарантовані державою послуги, пояснили в Комітеті цифрової трансформації.
Супровід вагітності та медична допомога при пологах – це одні з пріоритетних послуг, які оплачує держава в межах програми медичних гарантій, прийоми лікарів у жіночих консультаціях, обстеження і перелік аналізів протягом вагітності, а також медичні послуги під час пологів мають надаватися пацієнткам безоплатно.
Щоб скористатися чат-ботом, жінці достатньо просто вказати тиждень вагітності задля отримання переліку необхідних обстежень та аналізів. Всього за два кліки майбутній мамі стає доступна така інформація.
Найближча жіноча консультація чи пологовий будинок, де послуги надаються безоплатно, незалежно від місця реєстрації майбутньої породіллі чи її фактичного місця проживання. Перелік необхідних обстежень та аналізів згідно з терміном вагітності. Пам'ятки, що допоможуть захистити права майбутніх мам на безоплатні медичні послуги. Перелік симптомів, які вказують на необхідність терміново звернутись до лікаря. Поради, як зібратися в пологовий будинок і багато іншого.
Чат-бот доступний у Telegram та Viber. Достатньо ввести назву англійською «Буду мамою» I will be mother. Над створенням сервісу працювала група кваліфікованих розробників, представники громадських організацій, органи влади та лікарі-акушери, гінекологи. Чат-бот «Буду мамою», зазначають у профільному комітеті, це купа збереженого часу, нервів, сил та грошей. Він стане незамінним помічником для кожної жінки, яка планує народити в Україні. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.